Вітаю, пані і панове. А карти називаються Mystical Keeper. Це такі дуже цікаві карти. Я знаю, що багатьом з вас вони вже подобаються. На моїх розкладах я і вживаю досить часто. І я дивлюся, що на дні у колоди є карта, яка називається «Щось нове». A Little Child – це як дитина. Дитина в картах Кіпри чи в Ленорман означає щось нове, щось таке буде в вашому житті, чого раніше не було. А значить, буде щастя, бо наш мозок дуже любить щось нове. Так, тепер зроблю так, щоб рубашечками вони були доверху, сорочечками своїми. І будемо дивитися ваше життя, що основне вам треба знати, що дасть вам життя. Я зроблю розклад, який називається 12 домів гороскопу. А чому 12 домів? Це, як знаєте, 12 кімнат у вашій хаті. І говорять, це як різні сфери. Так, здоров'я, робота, праця, фінанс, таке все, кохання. І говорять, що як така є метафора, що треба заходити хоч один раз в день в кожну таку кімнату в своїй хаті, щоб її провітрити, щоб впустити енергію в кожну сферу життя. І за те треба кожен раз щось робити в кожній сфері. Наприклад, кохання, щось миле сказати своєму партнеру, фінанси, полікувати, що там буде, що є у вас. Наприклад, здоров'я, то їсти просту здорову їжу, таку, знаєте, невичурну. І так само все. А я зроблю розклад 12 домів гороскопу. Перший дом – це ви, як особа, як приватна особа. І карта говорить, ви себе не дуже любите і себе критикуєте, мабуть. Бо ця карта називається в'язниця, тюрма. Вона говорить, що ви як у тюрмі, ви незадоволені своїм життям. Вам не подобається ваше життя. І вища сила підслуховує те, що ви говорите собі. Бо вища сила є всередині у вас, є Бог всередині. І Бог всередині говорить, що ти завжди себе, знаєте, лаєш так якось. Не можна так, треба себе любити. І ця карта партнера написано court person, як суддя. То партнер ваш як суддя, він вас може і не судить, але вам здається так, що щось між вами не дуже добре, чи ви, може, не живете тепер разом, бо роз'їхалася, так прийшлося, така доля, таке тепер, таке щасливе, може, було життя перед тим, але тепер все так зруйновано і ви, може, роз'їхалися, загубили одне одного. Чи не загубили, але думаєте одне про одного. І, власне, вам дуже тяжко, бачите, бо Чи ви, чи ваш партнер в нелегких обставинах тепер. Тут і в'язниця, тут і суддя, в якихось нелегких обставинах ви знаходите себе. І за те розклад говорить, що обставини нелегкі, але треба миритися, треба йти одне до одного і не думати негативно про стосунки. Бо я бачу в багатьох, хто дивиться, стосунки не такі легкі, як хотілося б. А тут карта праці чи кар'єри і карта домівки своєї. На кар'єру виходить така карта, що ви, може, жалкуєте за чимось знова, чи переживаєте, що кар'єра тепер закінчилася, не знаєте, що далі робити, чи немає грошей, чи, може, ви згубили працю за обставинами, власне, і не від вас це залежало, але тепер ви сумуєте дуже сильно, бо не знаєте, що робити з тією кар'єрою, продовжувати те, що ви за фахом, чи може щось нове робити. І ви переживаєте за це все. Тепер домівка ваша. На домівку вийшла карта, вона непогана, тільки що тут хрест намальований. Хрест мається на увазі свій хрест нести. І написано A long way. Long way – це довга дорога. А може, це довга дорога до свого дому, може, ви десь виїхали. Така доля, так вийшло, таке що тепер тяжке становище у вас. І ви хочете повернутися, але боїтеся і правильно робите, може, не можна тепер повертатися, бо тут написано, що у вас така доля, треба трошки мандрувати по світі. Тепер гроші. Гроші на кожний день і гроші відкладені на, ну, знаєте, як у нас колись говорили, на чорний день, а мається на увазі, щоб ми знали, що в нас є гроші, відкладені гроші. На кожний день добра карта, написано Rich Girl чи заможня пані. Якщо ви пан, то все, власне, те ж саме, у вас будуть гроші. Не хвилюйтеся, бачите, ви хвилюєтесь, що щось там не вийшло на роботі, але у вас буде гарна праця, ще краще, чим була, набагато краще, бо будуть гроші, багато грошей буде. Ви тут заможня, у вас буде багато грошей. А тепер відкладені гроші тут ще більше буде, бо написано High Honor, дуже гарна карта, вона говорить, що ви молодець, чи ваш партнер, чи ваша родина, і у вас буде багато грошей, ви зможете навіть купити собі майно чи дім, щось таке купити, буде багато грошей, за це можна не хвилюватися. Що ще у нас? Це стосунки з тими, кого ви знаєте в обличчя, десь недалеко, де ви живете. І тут ще є карта стосунки за кордоном, може, з другими людьми, це дев'ятий дім, чи може тут бути Так, щось за кордоном чи вища освіта? Вища освіта. Якщо нема, то буде, а якщо є, то вона дасть вам дуже велике щастя, ця освіта. І, власне, люди за кордоном, іноземці, вони для вас дуже корисні. Тут є карта подарунок, Receiving a gift, ви отримаєте подарунок. Всі люди, що за кордоном, ви їх, може, знайомитеся чи познаєте, вони для вас дуже корисні будуть. Свої люди, що недалеко від вас, написано, що ви знаєте їх давно, hope, Беквора, hope – це надія. Можна надіятися, що ви ще побачитеся, все буде у вас добре. Тут, знаєте, це стосунки і контакти. Дуже важливо знати, що як ми контактуємо з людьми, так ми, власне, будемо мати такий успіх. І у вас дуже гарні контакти будуть. Так, тепер я хочу подивитися дуже гарний дім. Це щастя, любов чи діти, і друзі чи надії, які будуть збуватися. Так, діти чи щастя. Бачите, яка карта? Це стосунки, це любов, це кохання, це щось дуже гарне і добре. І на карті написано Success in Love. Це означає, що якщо ви ще не маєте стосунків, то у вас будуть. Ці стосунки будуть дуже щасливі. Ви будете розуміти одне одного і жити в щасті довго і щасливо. І ще, якщо у вас є діти і, може, якийсь конфлікт, то буде все добре. Ви порозумієтеся. А тут друзі, чи та мрія, яка у вас є, чи буде вона правдою, та мрія. Друзі, бачите, про вас думають друзі. Може, ви не разом тепер, десь роз'їхалися. Думають про вас і питаються вищої сили, а як от у неї чи у нього. Думають про вас друзі. І ще мрії ваші будуть помаленьку здійснятися. Ще така тут серйозна у нас є серйозні дві домівки. Одна називається «Шостий дім», називається «Здоров'я і робота». І ще 12-й, він, така домівка називається цікаво «В'язниця». Це в'язниця, чи це карма, чи ще щось таке тяжке. І я бачу, що, яка у вас карма. Давайте будемо дивитися, чому ні. Здоров'я і робота. Тут у нас кар'єра. Бачите, кар'єра тепер у вас може змінюється, я б сказала. І ви дуже хвилюєтесь. Кар'єра – це одне, а робота і здоров'я – друге. А тут показано, що буде досить роботи. І знаєте, якщо ми працюємо і відпочиваємо як в балансі, то в нас буде все гаразд. І тут, бачите, людина якась грає в шахи сама собою.
Це означає, що ви і працюєте, і відпочиваєте в балансі, у вас все добре. Ви свою працю любите чи полюбите, може, буде нова праця, яку ви полюбите, у вас буде все гаразд. І здоров'я буде крепке, гарне. А тепер побачимо 12-й дім, це карма, чи я сказала вже те, що вас турбує, чи чого вам не видко в вашому житті. Цікава карта, вона називається Gambling a lot of money. So, gambling – це як виграти, так? Виграти, але виграти як ігроманія така є, так? Може, хтось з вашої родини, може, колись вже давно був ігроманом, чи, може, був дуже заможнім, десь виграв гроші, чи їх отримав нечесним шляхом. І це така карма родова, і, може, за те у вас не було якихось час грошей, бо карма цього родича, вона вам заважала, вона вам не давала спокою, бо, знаєте, на нас впливають ті родичі, що до нас жили, дуже сильно. Ті, що гарно жили, і ті, що греховно жили. І десь був якийсь такий родич у вас, десь, може, за часи, я не знаю, може, 300 років тому. І цей родич греховно жив. Греховно жив, зате у вас була тяжка карма, вам не дуже, знаєте, було легко. Особливо, що стосується грошей. Але тут я бачу, що гроші у вас будуть, і цю карму ви вже почали проходити. Проходити. І, знаєте, мої розклади, вони так само залічують, допомагають. Бо все, що треба зробити, це сказати цьому родичу: не впливай на моє життя, ти вже не живеш, тепер я живу, і не впливай на моє життя, дай мені жити моїм життям. Я не хочу, щоб ти жив за мене, бо я тепер живу, а не ти. Я тебе розумію. І цьому родичу, який жив вже давно, треба сказати, це така, знаєте, як молитва, як таке відпущення. Треба сказати тому родичу, що я від тебе не відмовляюся, я тебе розумію, я тебе навіть люблю. Але ти повинен чи повинна бути пасивним тепер. Я активний, бо це моє життя. Отак сказати своїми словами, і ця карма, вона відійде. Отакий розклад, мої дорогенькі, я знаю, що він багато що доброго, корисного може зробити, якщо ви йому дозволите. А якщо сумувати весь розклад, то я бачу, що так, буде якийсь подарунок, і буде все гаразд, гроші у вас будуть. Десь, може, оцей long way, Ваша домівка, може, ви десь чи роз'їхалися, чи у вас нелегкі відношення з домашніми, з родиною. Але все буде гаразд, перейдете труднощі і все буде добре. Хочу звернути вашу увагу на те, що перший і сьомий дім у нас нелегкий. Це говорить про те, що вам треба, якщо ви хочете, не обов'язково, але якщо хочете, змінити такий, знаєте, self-talk. Talk – це мова, промова з собою. Коли ми себе там лаємо, говоримо, що щось так і так у нас не те і не друге. Але ж ми можемо змінитися, можемо змінити все, всі свої думки, одних думок слухати, других ні. Вам треба щось зробити з тим, бо ви до себе не дуже гарно відноситеся. Якщо ми до себе не гарно відносимося, то у нас стосунки з партнером так само можуть бути, страждати, можуть бути недобрими. Якщо ви почнете з себе, будете для себе, до себе відноситися краще, то й стосунки з партнером будуть краще. Це я вам гарантую. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, як розклад з вами програвся, і чи от якийсь час пройде, напишіть, можна передивитися розклад. Бо цікаво ці розклади, якщо ви дивитесь в різний момент вашого життя, вони по-різному вам надають допомогу і по-різному з вами вони сприймаються. Зате можна цей розклад передивитися пізніше, подивитися, що вже він зробив для вас доброго, і написати мені в коментарі. Буду вдячна, бо мені цікаво, і мені, власне, важливо, я ж для вас роблю, мені важливо, щоб у вас і справи були кращі, і життя було краще. Зате я і стараюся, щоб був результат, ваше життя стало кращим. І це дуже важливо, бо тепер можна такого мати консультанта, як я, і нічого не платити. Це прекрасно. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Ставте пальчик вверх, якщо не жалко. І дуже прошу поділитися цим розкладом зі своїми друзями чи родиною, бо це дуже буде гарно, я буду вдячна. Отож, побачимося. Bye!